У новому тренажерному залі 4-ї міської лікарні проходить реабілітацію полтавка Тетяна Окара. Місяць тому лікарі поставили їй діагноз парапарез, тобто параліч нижніх кінцівок. Жінка говорить, ще 2 тижні тому взагалі не могла ходити.
Я в невропатолога лікуюся. Із старої четвертої поліклініки направили на реабілітацію сюди. Ну, до фізіотерапевта, а фізіотерапевт назначив реабілітацію. Мені важко піднімати коліно зараз. Ну, я вже вчусь, я практично оце п'ятий день як самостійно хожу, ну як, потихеньку.
Проходить реабілітацію пацієнтка у відділенні відновлювального лікування. За останніх півроку тут зробили поточний ремонт та закупили нове обладнання. Усе за кошти, які лікарня заробила від Національної служби здоров'я України, каже директор медзакладу Лілія Погребняк.
Ну, курсова спаунні хірурги проходять на час, тобто проходять нам. У нас дуже великий досвід в реабілітації пацієнтів з опорно-руховою системою, з порушенням роботи опорно-рухових органів і неврологічних хворих. Вони спочатку приходять через реєстратуру з електронним направленням від сімейного лікаря або від інших спеціалістів. У нас на нашій базі оглядає мультидисциплінарна бригада. Вони призначають йому план обстеження і план реабілітації.
Один з тренажерів у залі відділення допомагає розробляти пояс верхньої кінцівки. В рамках реабілітації на ньому займається полтавець Олександр Івченко. Минулого року через необережність він залишився без руки.
Болгаркою. За считанные дни и пол пиляв пол, из пола выкинуло и обрезал, руку обрезал. В первой больнице сшивали 3,5 часа. Ну, сюда ж ходю на разработку, сюда ходю. Там розробляю, там пальчики, масажи.
Працюють у цьому відділенні з пацієнтами реабілітолог, невролог та фізіотерапевт. Основний акцент спрямовують на відновлення пацієнтів після важких травм, інсультів та інших серйозних хвороб.
Ми підготували співробітників, вони пройшли спеціальну підготовку. По-друге, ми забезпечили найновітнішим обладнанням, на якому можна відновлювати функції і кінцівок, і працювати з хребтом, ну і різні-різні.
Серед послуг, що надають у відділенні відновлювального лікування – пресотерапія.
Це масаж повітрям під певним тиском, іде в резонанс з судинами, з нервами або з лімфосистемою, заставляє її працювати. Тобто це йде електростимуляція повітрям, електростимуляція повітрям. У нас ще йде електростимуляція струмом для відновлення нерва, і ми відновлюємо тканини на всій глибині.
В одному з кабінетів цього ж відділення з людьми працюють ерготерапевти. Вони навчають пацієнтів відновлювати навички самообслуговування.
В кабінеті знаходиться тренажер побуту. На ньому для синхронної роботи є такі навички, як відкручування лампочки, відкривання дверей, відкривання замків і включання-виключання розеток.
З січня по жовтень цього року медично-реабілітаційну допомогу у четвертій лікарні отримали майже 3 тисячі пацієнтів, зазначає завідувач відділення відновлювального лікування Елла Рижкова.
Близько 90% пацієнтів отримали дуже ефективні результати покращення, відновлення функцій і повернення до свого звичайного соціально активного, якісного життя.
Відділення працює амбулаторно, тобто пацієнти на відновлювальну терапію приходять за графіком. У 2023 році дирекція лікарні планує створити реабілітаційне відділення ще на одній базі, але вже у стаціонарних умовах.